Приходимо для того, щоб немовби вшанувати його народження і святою вечерею. Багато хто трошки немовби плутає і каже, що має бути сьогодні багата вечеря. Насправді вечеря має бути святою. Чому? Тому що після вечері ми маємо прийти в храм і у цих яслах вітати новонародженого Ісуса. І страви, які є на столі, вони символізують повноту. Не дарма кажуть 12. У нас є 12 місяців у році. У нас є 12 апостолів. Звичайно, посередині має бути кутя. Кутя – це є символ життя.
Різдво – це родинне свято. І я закликаю до того, щоб ми цей час проявили свою особливу любов, а найперше до тих людей, які найближчі до нас. Це до наших родичів, до наших батьків, до наших друзів. Можливо, пройшовши цей земний шлях, ми когось з них скривдили. Я бажаю, щоб та людина, яка прагне цього спілкування, зробила крок назустріч.
Але також і ми пам'ятаємо про тих, хто зараз на фронті, пам'ятаємо тих, хто є в окопі, хто не має можливості сісти за стіл, з'їсти куті, але ми можемо своїми вчинками їм допомогти. Чи завести якийсь приємний подарунок, якісь смаколики, або задонатити на якусь суму, і це може бути такий різдвяний подарунок для них. Звичайно, найважливіше – це молитва.